Доброго всім дня. Сьогодні 14 листопада, 24 рік. Посилки вже вечором упаковую, вже не так багато заказів. І рішив посадити собі ще один садок тут. Там наверху зима. Притягну. Пару днів назад пробував різних сортів горішка на смак. Не знаю, може, в цьому році рік такий був, що деякі сорти вроді хороші, а горішок ядро віддає горчинку чуть-чуть. І рішив, буду садити хуську бомбу. Хуську бомбу і карманівського чуть-чуть від Кості Бариба черенки. І всі на таких мощних подвоях. Тут получиться в мене. Там сіянці медвежого будуть викапуватися для прививки. Получиться десь 180 саджанців. Зараз по бистрячку покажу, як я саджу. Я сильно їм так, по-простому не вибагаю. На, Віталій. Це такі саджанці. Пакет вирізаю, тут нічого не розпушую. А в ямку ложу гранфос обов'язково. І тут добриво в мене осталося. Це от Андрія Заремблюка. Кому треба, звертайтеся до нього. Ложу саджанець. Це все я буром зробив. Землю ту, що бур викинув, я її викидаю в сторону. Потім уже лопату добавляю чуть-чуть верхньої в ямку, в бур. І все.
Выпрямляю, чуть-чуть прижму, і я не поливаю по 100, по 200 літрів. Я відро максимум. Тому що саджанець закрита коренева, він стрес не получає такий великий. Так що відро максимум. Максимум 10 літрів. Потім уже, коли буде час, тут покоплеться, розпушиться, і зверху ще перегной. Можна і свіжий, любий перегній. Зверху. В ямку я нічого не ложу, тому що тут і хруща багато. Давай, Віталій. Тут хруща дуже багато. Зато гранфос ложу. Но хрущ ще півбіди. Тут самий такий жорсткий шкідник. Сліпак. Тут і картошку сажали. Ну, він виїдав всю картошку порядково, що тут ведмежий. Сіянці теж це все посохло, це все сліпак, тому що я бачив, як він гриз навіть яблуньки. Отут яблуні молоденькі теж підгризав. І оце все він попідгризав. Не знаю, як я з ним буду боротися, але щось буду думати. Таблетки я тут ложив, таблетки не помогли від сліпака. Це все буду викапувати для щеплення. І тут теж розбивка зробиться і посажу садок такий. Тому що саджанці є, і такі самі великі. Люди в основному середні просять і менші у цьому році. Зима не помеха. При посадці днем собі посадили, зверху листям чи опілками просипали, пролили трошки і все. Якщо закрита коренева. Проблем взагалі ніяких нема. Всім пока, будьте здорові.